Всіх вітаю, шановне панство, давно з вами не бачилися. Особливо вітаю тих, хто любить осінь. Уже нарешті, як ми бачимо, похолодало. Я вже тепло вдягнувся, плюс 9 тут, досить так прохолодненько, <laughs> я вам скажу. Хочу подякувати ще тим людям, які мене там періодично підштовхують до того, щоб я знімав якісь відоси, бо було трошки, я підзабив на канал, да, там ловилися окуні, було нецікаво. І, коротше, сьогодні вибрався на озеро, досить велике за моєю спиною, Почувадло, це одно з найбільших озер, яке в нашому краї. Взяв з собою легенду, ну, скажімо, важкий комплект, і спробуємо поджигувати, потвічити. Коротше, будемо що-небудь робити, аби зловити рибу. До речі, хочу ще сказати, що останні 4 рибалки я виходив, намагався ловити щуку і судака, результату не було, або якщо були, то вони дуже скромні. Можливо, це похолодання і вплине на наш з вами ітог рибалки. Ну, подивимось. Погнали. Дивлюся, вода ще більше впала, чим була до цього. Я вже тут давненько, правда, не був, кілька тижнів. Видно, що так ще трошки вона підупала. Ну, зараз відійдемо трішечки від цієї міляки і почну я, мабуть, з воблерів. Давненько я вже їх не кидав. Ну, як давненько, відносно, все відносно. Зараз прийдемо, тут трошки буде глибше і почнемо з інквізитора. Поки що побачимо зараз, як буде рибка реагувати. Якщо буде, то я заміню 0,55 флюр на скрутку, якщо будуть контакти, бо гратися з флюром — це, знаєте, така собі лотерея, рано чи пізно його все одно відфігачить щука. А втратити воблер тут не дуже прикольна тема не в тому плані, що навіть він <clears throat> дорого коштує, а в тому плані, що тут проблематично купити, наприклад, той же самий інквізитор. А воблерочок уловистий і досить, скажімо, результативна ця приманка. Звісно, результатів видатних на нього ніколи не було по розміру, але по кількості то він, в принципі, непогано половлює. Блін, аж руки підмерзають, слухайте, прикольно, капець. Просто це та рибалка, коли ти вийшов і вже кайфуєш. <laughs> Я не знаю, буде воно клювати чи ні, але від самої атмосфери, від природи отримуєш велике задоволення. І ще й людей немає поки що, то взагалі клас. Так, ну що, народ, покидав я на воблера, результата немає взагалі. Пристягнув вже віпчика, спробуємо на віп. Я так розумію, що рибалка буде сьогодні непроста і, <laughs> скорше за все, мало рибна. Але ми будемо намагатися робити все для того, щоб вмовити якогось або судака, або щуку. До речі, що вам хочу трошки розповісти. Зверніть увагу, не бачить камера, на жаль. Тут лежить каміння і дно таким вкрито, я вам не можу сказати, що то наче песок, ну, або глина, щось таке.
Що вам хотів сказати, що на цьому озері, наприклад, дуже складно зорієнтуватися, де ловити рибу. Я так думаю, що, мабуть, більшість глядачів розуміють, да? Якщо ми полюємо за щукою, ми приходимо на будь-яку водойму, дивимося, де у нас є рослинність, розуміємо, там міляка, за рослинністю йде якийсь звал, чи щось таке подібне, і, в принципі, воблерочок десь там проводимо під травою для того, щоб половити цих шнурків і отримати задоволення. Ну, інколи не тільки шнурків. Тут же в цьому озері немає жодної травини. Тобто не росте трава в цьому озері і все. Отака от фігня. І тому візуальних ніяких прив'язок немає. Да? Ми бачимо таку якби бухту, там ще якісь затоку, от таке щось. А що там з рельєфом, з глибинами, це ну, тільки джиг. Тільки джигом можна розрізнити дно, яке що де там є. Тобто, а такої візуальної прив'язки немає. Тому для мене, чесно вам скажу, це водойма, яка нечитабельна, і цим, в принципі, вона і є складною. Да, я знаю, що тут джигом, коли прокидував, тут трошки мільше, там десь буде трішки глибше, там буде взагалі здорова яма, але сказати, да, коли ведеш, де є звал, це досить <laughs> складна процедура. Того, що воно ще йде так покато, тут немає такого різкого звалу. Тож, коротше, отакі от водойми на таких, у більшості випадків на таких водоймах в цьому році я рибалив. Ну і буду далі їх вивчати, буду дивитися, як тут веде себе риба по холодній порі року, скажімо так, бо я ловив тут оба! Лише влітку. Я думаю, що ця камера засняла. Клас. Нарешті на віб. Маленьке щось. Я думаю, що це, мабуть, судак. Покльовка була така чітка, а може і щука, зараз побачу. Ну, покльовка, коротше, була така, як у судака, цок. Досить такий чіткий і прикольний. Перша рибка, так, судак. Якщо це можна назвати, звісно ж, судаком. Хоча, ну як воно таке? Отаке воно, друзі. Не дуже воно велике, але й не дуже воно мале. А так, щоб було світло. Я не знаю, скільки в ньому. Ну, він, коротше, точно не заліковий. Це копія на рейд. Перша риба на цей віпчик. Ну, вже прикольно, що ж вам скажу. Всім добрий ранок. Зараз за фото і випущу. Ну що ж, зафігачу я йому фоточку. <laughs> Що я вам ще хочу сказати, дуже кайфово він пахне. Я вже, блін, реально забув, як пахне судак. Від щуки то руки смердять, да, бо періодично там якась така теж рогаєчка попадається, а судак він пахне. Досить така прикольна риба, що покльовка в нього досить прикольна. Да? Ну, боєць він не такий вже і сильний, ну, можливо, там якісь здоровецькі, то дадуть гарно прикурити, але такі шнурочки не дуже у нас видатні бійці. Але тим паче кулінарні Смак у нього, <laughs> кулінарна цінність теж досить висока. Ось вам продемонструю ще віпчик такенький. Здається, 10 з лишнім грамів важить. Я не маю тут вагів, то я їх уже не підписую. Да й, в принципі, спінінг у мене такий, що я не запарююсь на цю тему. Тож, якби почин уже покладено, будемо сподіватися, що ще будемо мати якісь рибки. Блін, народ, тільки хотів вимкнути камеру, як вгатив, це просто яка то лють. Ох, давно я вже такої, блін, покльовини не відчував. Прям так. <laughs> Клас. Замінив я віба на трішки іншого. Таке відчуття, що може рибка трошки тяжча. А, це у нас пані Хая. Вгатив, а я кажу вгатив. Зараза ти, блін, така, і віб же ж в пащі, як його дістати? Ой, коротше, зараз у мене тут буде ціла оказія. Віб в пащі то півбіди, ще в тому момент, що флюр. Блін, і тут не дістанеш. Оце я тепер розумію, що місцеві ходять з якимись такими, знаєте, підсаками. О, з довжелезними, блін, ручками. О! Нарешті. Дотягся я за нею. Так, хух. Зараз покажу вам все це діло. Треба знайти тільки місце, де можна поставити спінінг, щоб він не навернувся, щоб його ніхто не зачепив. І так, як ми бачимо, у нас в активі щучка. Віб цілком в пащі, подивіться. Зараз я його спробую звільнити від сітки. Блін, це ще коли я купував цю підсаку, тоді не знав, що є тут нормальні магази рибальські. І купив, знаєте, в такому перше, куди зайшов, то не взяв за силіконовою підсакою, взяв з прорезиненою, прогумленою, мабуть так, прогумованою. Ось так, коротше, така щука. Ну, я вам скажу, вона і непогана, в принципі, то. Не будемо її міряти, не хочу возитися з лінійками, з цією всією муцю. Зараз я її звільню і відпущу. Хочу ще вам продемонструвати, то, що віб цілком в пащі. Вона так увалила його, зійшла з голови, через то була сильна подача. Це свідчить про те, що коли віб тонув, вона його вдарила в голову. Ну, звісно ж, був сильний удар в поводок, через то я і подумав, що це судацюга добре лупанув. Ну, бачите, як інколи буває, що трішки не так мислиш, як є насправді. Блін, заковтнула, звісно, ця пані насправді глибоко, але не так уж і страшно, бо гак засів. Не засів, а так зачепив за зябри. Мабуть, це буде така трохи Ну, давай ще трошечки, трішечки. Оп, все. Ой, а на що я туди кину, якщо я прив'язаний? Коротше. <laughs> Така щучка, я не знаю, там за грам 700, мабуть. Отак ми зробимо. Подякуємо їй за клюваку. Пішла. Гарного дня. Так, на рахунок віпчика далі. Це, ну, звісно ж, з AliExpress, як ви вже всі розумієте, да? Тут у мене майже немає фірмових вібів. Тільки Rapala, це копія на понтоновського бета-віб, може, чи щось таке. Коротше, копія на понтон 21, кому там цікаво, може подивитися, як виглядає оригінал, воно десь так плюс-мінус і виглядає. Це перша риба на нього, до цього ще були клюваки холості, не тут, на іншому озері. Ну, краска, як ми бачимо, вже фарба, вибачте, вже позлітала після щучих зубів, і ось що вона зробила з повідцем. Вона його так досить якісно пожувала. Ну, звісно, зараз ми це все діло перев'яжемо і продовжимо рибалку. На рахунок флюра, що хочу вам продемонструвати, я користуюся ось таким флюром Daiwa Prorex 0,55, 36,2 лібра, не знаю, кому це важливо. 16,4 кг. 0,55. Це я ще раз наголошу на тому, що це така лотерея, перегризе або не перегризе. Daiwa Prorex, чесно скажу, не можу я вам поки що дати про нього ніякого відгука, я його тільки купив нещодавно. Перед цим у мене був Sunline Siglon. Siglon точно <laughs> ріже, багато ріже насправді. Побачимо, що таке це Daiwa Prorex. Місцевий, до речі, в місцевих магазинах просто там не було ні Siglon, нічого такого, тож довелося взяти цей Prorex. Я мав справу з його, скажімо, тонким діаметром, то в принципі, ну, по головню він був там непоганий, 0,18 по форелі, таке окунця я на нього полавлював, коропа, до речі, також ловив. Ну, в принципі, все тримало, до абразиву якось середня у нього стійкість, я б не сказав би, що там супервидатна, ну, в принципі, таке може бути. Ще раз привіт. <laughs> Коротше, вирішив я цю рибалку зробити з двох частин, бо там, в принципі, дві рибини, ну, такий собі ролик. Ну, звісно, можна було його розтягти, але то буде не прикольно. Коротше, той же день, вечір, інша локація, це та моя улюблена, де я мав мільйон обривів. Коротше, зараз зарядимо воблерка, трошки посмикаємо, потім підемо на джигові точки, трошки з вами пообриваємося, побачимо, яка тут буде реакція у риби. Зараз я гляну, скільки у нас 16:30 зараз на годиночку. Я думаю, через годинку, десь приблизно, може трішки більше, має початися вечірній вихід. Буде він сьогодні чи ні, це вже питання риторичне. Тож пропоную вам разом зі мною насолодитися або рибалкою, або прольотом.
Думав щось вигадати, потім зрозумів, що я сьогодні вже награвся зміною приманок і, коротше, отак, 10 грамів джигрік, мансовський твістер, якому вже, в принципі, сьогодні он дісталося. Бачите, як його побили. І зараза так я її не зловив. Лишилася вона ненаказаною. Так що будемо зараз намагатися там десь виявити активних рибов. А, зараза, от так от. Ех, на жаль, це не відстрілюється. Я, звісно ж, спробую. Але, як показує моя практика, тут жодної приманки звідти я не відстрелив. Дуже гарна там цепа, дуже якісна. Прям така, знаєте, 100 із 100. Я кожен раз так роблю, насправді. Надія мене не залишає, я все-таки вірю, що коли-небудь я звідти зможу відстрелити. Ну, що поки що це коли-небудь так ні разу і не настало. Добре, друзі, буду рвати і перев'язуватися. Почин вже є, що ж скажемо. Мабуть, все-таки буду трошки гратися, бо ця приманка вже в мене була оснащена гачком. Це ізік. Я понабирав з собою там купу цього всього кайтеча такого. Ну, як ми бачимо, поки що манс дрючить цього кайтеча, <laughs> як я не знаю що. Ну таке, насправді, то просто я думаю, що твістер більш ефективно тут працює, хоча не кожен раз. Є народ. Під берегом недалечко. Ну, це у нас щучка. Не знаю, брати її, не брати, коротше, така стандартна. Якщо не втіче, то ж доведеться брати. Ну, навіть, я б не сказав би, що стандартна, навіть мала, ну вже добре. Добре, добре, зараз я тебе візьму і відчеплю. Мега щукоїд. На попередній проводці була у мене клювачка. Я думаю, це вона ж лупанула недалеко від берега. Так, втекла, все добре. <laughs> Вон вона поплила. Була клювачка у мене на попередній проводці. Буквально трішки на пару метрів правіше. Лупанула вона ось в голову Ізіка. Там десь, коротше, видно порізи. Всі ці діла на равномірці. Я вимотав, вона ткнула. Я думаю, що то, можливо, камінь. Ну, так, був непевний, скажімо, що то була саме клювака. Ну, то, що вона доловилася, дала мені впевненості. Я тепер вже точно знаю, що то була покльовка. Ну і ще мало ж не забув, я ж маю уже ж таку штуку. Бачимо ми тут, камера бачить, не бачить. Два. Це було рано сьогодні, я зловив дві рибки. Тож думаю, що треба його обнулити і натиснути один. Ну, рахунок вечірньої рибалки відкритий.
Так, а ми тим часом візьмемо знову нашу приманочку, перевіримо флюр. В повному порядку, він себе прекрасно почуває. І, в принципі, спробуємо десь туди дати. Сподіваюся, що я попав на той пупок, про який я вам казав. Там просто трішечки буквально лівіше йде цепа. Якщо я в неї не вгатив, знову, блін, вгатив. Оба! Бачите, яка фігня. Це те, що я вам кажу. А, втекла. Це була щука. <laughs> Це я до... Що? Зрізала приманку? Ні, не зрізала. Це я до чого вів? Конкретно закид в конкретне місце. Просто я знаю, що там є щось за ним. Це пац там, де я перед цим обірвався. Конкретно дав приманку туди, рибі під носа, і ось що ми мали. Ну, коротше, Easy Shiner, так як він є в найкращих традиціях, ми бачимо, да? Дві клюваки, три. Брешу, одна була в голову, то, що я вам казав, ось тут розбита. Другу рибку ми зловили, вона її розвалила, і ось третя. Тут пачка Ізіка коштує 7 євро. Чесно кажучи, ну, <laughs> я просто морально не готовий віддати там 40 гривень за одну таку приманку. Ну, це просто, коротше, я не буду це коментувати, хай кожен зробить свої висновки, чи варта приманка такою ціною, ну, таких от риб і таких от клювань. Звісно, якщо ви там спортсмен, да, вам це все діло потрібне, враховуючи, скільки ввалили бабла в маркетинг, тоді вам буде цікаво. Якщо ж ви простий рибалка, такий як я, то, ну, типа, я би не пішов би, не купив би більше пачки кайтеча. Це я точно знаю. Так, ну якщо ми маємо вже такого інваліда, я їм зараз спробую половити ще як слагом. В принципі, да, ми ж знаємо, що на слагі інколи рибка реагує досить і досить непогано. Тут, до речі, теж я дивлюся, місцеві кілька спінінгістів там використовують таку тему. Одно, що вони ловлять на джиг-головках, я таке не дуже люблю. Ну, суть від цього, я думаю, не сильно зміниться. В принципі, то окуня я теж ловлю на посівку, на щось таке слагоподібне. Зараз подивимося, що вийде з цього чи не вийде. Ну, зараз я разок-два кину і, звісно ж, заміню на активну приманку. Не хоче.
Хоче, хоче. Ох ти, йо-моє. <laughs> Приколь. Тоже зразу щука. Тоже невеличка щука. Сьогодні. О, прямо в шахту. Тихо, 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 тихо. Щоб вона не коцнула повідець. Не дуже мені хочеться таке. Ну, це трошки більше, до речі, як попередня. Так. Оба. Така. Не знаю, скільки в ній. Півкілошка може. Може трохи більше. Ну, що ж. Спрацювала тема. Ех. Коротше, зараз я її відчеплю, за фото і випущу. Ох і рибина. Пішла пафосна, вальяжна. Краса. Може навіть лайк поставити. Дякую. Доведеться все це знову тулити докупи, погризане. Так, що у нас? 17:20. Ну, в принципі, то, про що я вам і казав, це насправді, скажімо так, купа всіх факторів, які збігаються в одно, воно це все діло робить тебе якимсь, ну, скажімо, хай буде вдалим рибалкою, да, про тому, що я дуже добре вже знаю цю водойму, дуже чітко розумію часи виходу і чітко розумію місце виходу. Ну, повірте, що це був не один день я тут провів на цій водоймі, для того, щоб вивчити настільки поведінку риб. Хоча, в принципі, логічно, да, коли жарко, що є ранішній вихід і є вечірній вихід. Я думаю, це ні для кого не секрет. Ну і плюс конкретно я знаю точку, як ви бачили, кинув, конкретно туди попав, отримав покльовку. Да, друга клюнула під берегом, ще та клюнула теж десь під берегом. Ну, це таке, вона рухається риба, не стоїть на місці. Але якраз набір цих факторів, місце, час і, в принципі, приманка. Ну, я думаю, що приманка тут не настільки важлива. Насправді, я так думаю, якби стояв попередній твістер, вона б теж би на нього вхатила, бо вона вже просто була готова атакувати будь-що, якщо вона вже клює на слаги. А ще, до речі, може бути фактор кольору. Я минулого разу, до речі, теж тут ловив, пополоскав дуже багато приманок і спрацював саме отакий от колір. Місцеві його якось так скептично на це все дивилися. Чесно кажучи, я коли показував, то так здивувалися люди, типу, а ти що на такий колір ловиш, що він дуже темний. Ну, так теж буває, це бейткастинг. <laughs> Нема тут нічого страшного. Трохи зловив гаву і зловив перебіжку. Насправді, мабуть, полетіла кайтечина, ні? Ні, не полетіла. Насправді так відбувається через те, що я відпустив гальма. Тут стоїть шпуля з фіксованим індуктором, і вона досить нервова. Я трішки різкіше клюнув, плюс що було виваження, та може шнур нерівно ліг. Ну, це таке діло. Ну, в принципі, все летить, все. Все добре. У нас знову зміна локації. Обов'язково контроль часу. Так, 18:13 маємо. Щоб орієнтуватися, скільки ще часу можемо ловити, ще у нас з вами є година. Так, змінили ми з вами позицію радикально, стали вже на дамбі, ось так вона йде. <clears throat> Ну що ж, тут зачепів теж вистачає. Твістерок, 7 грамчиків. Одна з небагатьох голівок, що в мене лишилися 7-грамові. І спробуємо. Тут йде, так, я не знаю, як це назвати, парапет, мабуть, якийсь. Така відвісна стіна вимурована. Я гадаю, що десь під ним має стояти риба під тою стіною, під тим парапетом. Зараз трошки далі від берега спробуємо, потім ближче. Це була цепа, це була цепа. Тут десь мала би бути риба. Багато тут цієї дрібної щуки, вона стоїть на звалі десь на цих каменюках, періодично виматуєш приманку. А, цепа, я вас люто надурив. От так от, не цепа то була. Але дуже-дуже було схоже на цепу. Ну да, якби я підсік, можливо, щось би змінилося. А можливо би ні. Ну, коротше, вже маємо, що маємо. Якось так, зараз замінимо приманочку. Це конкретно видно, що людина йде ловити рибу. <laughs> Не то, що я тут виглядаю як турист. <laughs> Дістав я того ізю, коротше, в якому відбило хвоста, бо ну, тут можна обірватися, не хочеться якусь приманку тут стратити. Спробуємо на того імпровізованого слага, можливо, воно його й дожере, хто його знає. Пограємося з нею чи з ним, з нею, скорше за все, бо так вона розрізала того твістера, що судак навряд чи би на таке був спроможний з його іклами. А пані щука та рада таку бешкету робити.
А ти зараза зубата. От так тобі будеш знати. Хе. Скільки разів вона клювала, я навіть не знаю. Так. Підсаку буде смердіти. Добре, пішли, я тебе так відпущу. Просто вже вечоріє. Зараз ця мокра підсака, потім вона смердить так страшно. Тож ми її так не забудемо натиснути 5. Зараз ми її так і випустимо у водичці, щоб вона менше нервувала. Оп. Головне зараз самому тільки не піти туди у водичку. Так. Ну, де той гачик? Блін, чого вони всі сьогодні так повертаються таким ракурсом, що не можна знайти гак? Що у вас за мода така сьогодні? О! Все. <clears throat> Ну, ця хоч дременула. Ну, то ж попередні навіть тікати не хотіли. Ну що, народ, добігла наша рибалка кінця, вже сутеніє на вулиці, стає досить прохолодно. Тож, мабуть, будемо ми з вами завершувати. Як завжди, кілька слів про вудку. Це Legend Extreme, 2,28 зріст, 5,17 тест. Прикольна така джигувалка. Коротше, вже багато часу неї ловлю, дуже подобається. Катушка Daiwa Zillion, шпуля з фіксованим індуктором джигова, шнурочок Edge Metal 1.2, приманки ви бачили, флюрик ви теж бачили. Гачки, до речі, використовував сьогодні китайські. Тестував недавно, замовив. Друзі, що я хочу вам сьогодні ще сказати? Протестували. Побували ми з вами на великій воді, на малій воді, погралися джигом і ратлінами джигували, і силіконом. Ну, як бачимо, да, не обов'язково кудись їхати там далеко, на якесь велике озеро. Ось, ну, у мене це домашнє озеро, так скажімо, має риба і тут можемо її половити. Ну, коротше, кому сподобалось, тисніть лайк, підписуйтесь на канал, а далі ще буде. Всім пока.